Всім привіт! Ви на моєму каналі Діма Кубар вісімдесят два К і зі мною Аня.
Всім привіт.
І до речі,
Алілуя. Алілуя.
ладно, ви, ба- ви бачите, це в мене новий скін, даже мене в сохранення є. В сохранення. І до речі, е, чо ти пиліш мене? Я зараз тебе мегапушкою зроб... стрельну.
<laughs>
Це вообще-то в мене гіга... Це вообще-то оружие, де ще наносить з першого удара. Це лазерний снайпер. Ладно, ладно, я ще не дорозказав. Так, можеш, можеш відійти. А ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, тому що я випускаю ролики. Напи... <laughs> Ладно, напишіть в коментарях свої плани та нікнейми.
М.
Я на увазі Roblox, щоб я вас добавив. І відправте своїм друзям, якщо, хо- якщо ви хочете показати.
О, Діма, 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 можна так зробити?
І ми вже починаємо. І погнали!
<laughs> Діма, Діма, давай же присилати м'ясника і розділен.
Ладно. Почекай, чекай, ми будемо.
Місника і розділеного.
Ми будемо розділяти. Ой, ми будемо призивати місника та розділеного.
М. М,
Ну я не знаю, я. я... з- Ну, давай попробуємо. На спочатку, щоб призвати.
О, Діма, диви, там щось є. А, це обично Діма. Давай.
Почі... У мене реклама, почекай.
Извините, я не говорю по-английски.
Блин.
Okay. I would like to ask where to get the ketchup. I can find it. Хорошо, я хотел бы спросить, где взять кетчуп. Я не могу его найти.
Вау, как круто! Идите прямо до конца, он на последней полке. Go straight to the end. It's on the last shelf.
Got it, thank you. Понял, спасибо.
Что это за приложение? Вы можете порекомендовать мне его? What is this app?
Ладно, подивіться, я.
Can you recommend it to me?
А, там зверху є.
Of course.
Ага, ну спочатку.
О!
Почекай, а може три потрібно, якщо максимально два. Так, на спочатку нам потрібно три цих скелета. От, оце.
Так ми не, так ми ж не три будемо призивати. Ми будемо двох.
Точно.
Два призивати.
Ладно. Ладно, ці два скелета. І після цього зробить кое-що з ними.
Угу.
Наприклад, давай с- в следующий раз з- оцю хрюшу потрібно взяти манекена хрюшу.
Мені коли страшно. Я не люблю крюші. Я просто їх не люблю.
Да.
Я просто їх буду називати.
Я вже хочу курятину.
Але в следующий раз потрібно аж чотири ножика.
Тебе кушать хочу. Ням-ням-ням-ням.
Д- Два ножика по одному міфу. Два ножика, щоб призвати од- один міф.
Дима, я ще одного тут є.
Е, не потрібно аж три. А ще тут два ножика по одному міфа. Отак проховали. І останній ножик потрібно.
Та подожди, сейчас я ще кров заспавню.
І так, і збільший розмір. Ладно, зараз я збільшу розмір. Іменно. Так.
І, кстати, коли ми призиваємо місника, то у нас все проблема вийшла, і ми не змогли його.
Йо, його призвати.
М. Угу.
Та. І плюс в мене була проблема з інтернетом, коли я гуляв в Роблоксі.
М. Ой, в мене реклама.
А, почекайте, ті, тільки, тільки зараз цей робот тут, що я, вже дев'яносто чотири відсотки у мене.
Я.
Це, це я так, го- це я так говорю.
Давай вже призивати. М'ясник при... Ой.
Мама, а мене, а мене відео.
Добре.
Плюс я хворію.
Плюс треба вийти на півчаса на двір.
Тільки, тільки тихо, бо в мене відео. Призиваємо міс, місника. Та- Так, так. А тепер нам потрібно вісім свічок, бо тому що, тому що мені сказали, що чотири свічі, а щоб призвати одного міфа, бо, бо ми зробимо пови- помилку. Бо мене, бо мене зроб, бо ми зробили помилку. Я почитав по книгі, що потрібно чотири свічки, щоб призвати одного міфа.
Одного міфа. І потім ще й другого, да?
Да. А якщо другого потрібно, тільки почекай.
У мене реклама.
Постоя. Е, якщо що, ці свічки зараз оставлю. Якщо що, у мене зараз дев'яносто чотири відсотки.
Зараз.
Це, це я так говорю.
У мене тридцять дев'ять.
Бо, бо, я, бо мене, бо мене скін робота тівімена. То тоді я його так говорю.
Ну, давай вже призивати.
Да, так, чотири свічки є. І ще один, тоді буде два міфа.
Не страшно, Дім, мені страшно.
Але тоді нам не вийде приз...
Давай.
Тільки почекай, потрібно пододвинуть. Нормально, щоб получилося призвати.
Діма, я піду у це заброшку, мені інтересно.
Тільки не говори, тільки не говори, бо це тільки не йди. Будь ласка, не йди. Дру... Друг уже він був призваний, не йди краще.
Добре.
Не йди краще.
Подожди, Дім.
Не йди краще.
Подожди, мені треба просто вогонь.
Не йди краще. Тут бабу.
Та мені вогонь десь треба взяти. А хоча в мене ж є вогонь, точно. У мене тут є. Е, мене... Ой.
Все, тепер нам потрібно. До речі, я тобі хотів показати два вогнемета.
Треба його підпалити трошки. Ось він. Ням-ням-ням.
Ей. А давай після. Ей! А давай після цього тут случилося во.
Що, що за звук? Ти не знаєш?
Та, там тільки що вогонь загорілося.
А, я... Пошли, Дим, на цю заброшку, там щось случилось. М. Дім, там глаза якісь червоні.
Почекай. Що? Щ- Чого? Продовження слідує. На сьогодні це все. На сьогодні, на сьогодні сказали, продовження слідує.
А чому?
А ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, бо, бо, бо будемо ще випускаємо ролики.
Э!
Напишіть в коментарях свої плани та
Ну почему, Дима? Почему так рано? М.
Та ні, вообще-то, вообще-то це тільки що е, перша серія. Ми потім другу серію знімемо. Я сказав, продовження слідує. Та Аня!
Сотні?
Ну, та, ма, да мама, тихо, нам потрібно, мені ж потрібно відео то зняти. І відправте своїм друзям, якщо хочете показати. А на, а на сьогодні, а на сьогодні перше відео було знято, а, а дру, вийде перша серія, а друга серія бу- вийде завтра. І всім пока-пока.
Всім привіт.
Е!
Та ні, це просто щоб всі боялись таке.